Це Фред, досвідчений оператор, який піклується про свій басейн, але утримувати його в чистоті та безпеці складно і дуже дорого. Для чистоти і дезінфекції басейну потрібно додавати в нього велику кількість хімікатів, зокрема, хлор. Фред витрачає купу грошей, а отримує тільки головний біль, адже працювати з гіпохлоритом у відрах, бочках або вантажівках складно і небезпечно. А що якщо позбутися клопоту з гіпохлоритом і робити його на місці, економлячи час, гроші і без головного болю? Схоже, ви готові до системи OSEC-L, революційної системи генерації гіпохлориту від Evoqua. Із системою Осек l більше не потрібно мати справу з небезпечними хімікатами, з їхньою купівлею та доставкою, аби засипати їх у басейни, псувати його дно. Осек – це повністю автоматизоване виробництво гіпохлориту з міської води і розчину солі, а не з брудної води басейну, як в інших системах. Кращий контроль інгредієнтів дає більш ефективний і якісний гіпохлорит. Електролізер це серце осек l що подає електрику через металеві пластини для поділу розсолу на хлор і натрій. Електролізери компактні, кріпляться на стіні, потрібне тільки підключення до води та електрики. Мікропроцесорне керування знижує необхідність обслуговування порівняно з іншими генераторами, автоматичний контроль потоку, вентиляція водню і захист від переповнення резервуару забезпечують безпечну, надійну роботу і ваш спокій користуватися великим кольоровим сенсорним екраном так само просто, як смартфоном. Купайтеся в чистій, безпечній воді з менш агресивними дезінфекційними засобами. Фред радий, що виробляти гіпохлорид безпечніше і дешевше ніж купувати. Він довше зберігається і не розкладається від часу та температури. Фред на третину скоротив витрати на хлор і заощадив багато часу на технічному обслуговуванні і на аспірині. Осек L. безпечно, просто надійно. З'їжіться з акваналітик сьогодні, щоб позбутися головного болю і ризику.